Бізнес малий, користь велика. Таку назву мав конкурс серед журналістів області, які висвітлюють підприємницьку діяльність. Його мета – спонукати журналістів підіймати проблемні питання та показувати гарні приклади розвитку бізнесу, інноваційні та креативні проекти. А показати, кажуть, дійсно є що.
В нас більш поширюються в області народні промисли. Дуже багато майстрів з'явилось таких фізичних осіб-підприємців, які відтворюють дуже багато таких картин і різних сувенірної продукції, яка теж спрямована на підйом патріотизму.
Протягом року учасники надсилали свої роботи до конкурсної комісії. Нині ж змагання завершено. До Дня підприємця у Сумському прес-клубі нагородили переможців. Грамоти і сувеніри на пам'ять отримали кращі медійники у сфері бізнесу. Оглядач студії телеканалу А Т В Сергій Алещенко, журналіст Недригайлівської газети «Голос Посулля» Жанна Абаровська, журналіст Охтирської газети «Лідер» Айжан Більченко та колектив газети «Білопільщина». Віддалені райони області участі у конкурсі не взяли. Ті ж, хто отримав відзнаки, поділилися враженнями від досвіду роботи з підприємцями і давали поради для успішної подальшої співпраці.
Стара система працює, ну, обдираючи тих, хто, кому зараз найважче. І е, тут завдання журналістів просто, ну, викривати ці факти, а завдання е, підприємців повідомляти, не боятися повідомляти про ці факти.
Підприємці ж не заперечують, їхня робота не повинна лишатися осторонь журналістського ока.
Від журналістів, від преси дуже багато залежить в плані того, аби люди і наші мешканці нашої області знали про вклад підприємців в розвиток економіки. А він не малий. Малий та середній бізнес Сумської області є наповнювачем обласного бюджету на вісімдесят п'ять відсотків.
Окрім урочистостей, підприємці звітували і про роботу за рік.
Зараз на перший план вийшло, чим вони займаються: допомогою армії, допомогою Майдану. Всі ми весь цей рік пережили саме те, що підприємці, ну, ви знаєте, що Майдан вистояв завдяки підприємцям.
Поділилися і планами на майбутнє. Зокрема, зовсім скоро у Сумах стартує новий проєкт «Інноваційна школа підприємництва». Набір учасників триватиме до двадцять п'ятого вересня. Ця тренінгова програма передбачає практичні заняття для тих, хто бажає підвищити свій професійний потенціал та започаткувати власний бізнес. Фахівці допоможуть створити вам успішну бізнес-модель та написати бізнес-план.
Основная цель этого проекта – это подготовить, подготовить участников этой школы к успешному начинанию собственного дела. Первые полгода – это интенсивное обучение в этой школе. Следующие полгода – это непосредственная помощь в становлении, устранении определенных административных барьеров, которые встречаются на пути предпринимателя.
Про вартість навчання організатори чіткої інформації поки що не дають. Кажуть, тренінги будуть умовно безкоштовними, якщо знайдуться спонсори. Втім, робити проєкт повністю безплатним не хочуть, адже серед учнів прагнуть бачити тих, хто налаштований серйозно.
Если человек платит, За то, что он, э, он уже замотивирован, и он уже, и, и он уже, и он уже с этого тренера выжмет все соки, потому что он заплатил там три рубля.
Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».